Добрий день! Від сьогодні компанія «Спектр-Агро» починає акцію. Отакий чудовий трактор deutzfahr сьомої серії, двісті п'ятдесят кінських сил, сто шістдесят тисяч євро. Від сьогодні і на невизначений термін. Що ми маємо? Двигун встановлений Deutz об'ємом шість і один літра, передній міст Дана підресорений, е, задній міст трансмісія ЗФовська, трансмісія безступінчата з трьома режимами роботи. Передні противаги в нас тона, тут ще додаються бліни, досить зручно, коли потрібно розвантажити правильно трактор. Шини в нас Треліборг, задні противаги в нас вісімсот двадцять кілограм. Вантажопідйомність навіски в нас одинадцять двісті, є кнопки керування навіскою, гідравлікою та валом відбору потужності на правому, на лівому крилі. Трактор підготовлений під гідропідрулювання, кабіна на механічній підвіски, чотири гідровихода, пріоритетний гідровиход, ізобаз розетка, пряма розетка, тяговий брус четвертої категорії, е- вертикальний е- фаркоп, чудова кабіна. Тобто звертайтеся, сто шістдесят тисяч євро від сьогодні і на невизначений термін. Всього-навсього отакий чудовий трактор, двісті п'ятдесят кінських сил. Дякую за увагу.